Вітання. 7 травня, бо 7 маджо в Італії. Вітання, мене звати Свєта, в Італії з 15 року, а сьогодні 25 рік, 7 травня. Вічна пам'ять моєму брату Саші. Півроку тому він відійшов в обійми Бога, я це вірю. Дякую, Боже, що ти продлив йому життя, на відміну від врачів, які не вірили, дали йому місяць, три. Він прожив понад півтора року. В цьому плані слава Господу. Дух Святий, що благо направляй, що ні відведи. Іду я до водоспадів і пройду місце, де ми, українці, майже 2 роки проживали в келіях монастиря до 20 осіб. І вчилися <laughs> справлятися своєю злостю, своїми емоціями. І зараз я йшла і слухала злость як ресурс. Так мені сьогодні прийшло послухати. Зараз я вже в плані християнського психолога переход, бо Ісус саме головний психолог, да? І Ісус, як ніхто, знає наші емоції, нашу істину, що нас хвилює, що нас турбує, нашу істину і нашу правду. Навіть якщо ми її заперечуємо, Він знає глибину. Дякую, Боже, за життя, дякую за любов. Говорить Дух Святий далі, що важливо. Тож, гнів, як Ісус проявляв гнів, да, коли зайшов в храм, а там, понімаєш, піднімаюсь вгору, вгору, вже змінюється і дихання. Так. Дихаємо глибше. Дихання – це перший патерн, який говорить нам про любов Бога. Без дихання ми б не існували. І хто це заперечить, да? Ну, не дышите. Доктор, как долго я могу не дышать, да? Ага. Тож, Дух Святий, зцілюй наші серця, даруй мудрість і емоційну грамотність, да? Як управляти гнівом, да? А нам, українцям, це як найбільш необхідно. Бо в Біблії написано: моліться за ворогів на ваших, да? Але хочеться, як кажуть, не молитися, а прибити їх ще більше, да? Так, по факту. А наша темна сторона. А наша світла суть, вона хоче добра всім. Як Ісус сказав, я прийшов в цей світ не погубити, а спасти, щоб ви мали життя вічне.